Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Минулого разу у нашому чи не щоденному подкасті ми обговорювали цитати, світобачення і зовсім трошки фільмографію П'єра Паоло Пазоліні. І це був подкаст від самісінького мого серця. Я обожнюю кінокласику, але не можна увесь час живитися тільки тим, що минуло, хоча, на мою думку, воно є вічним. Давайте традиційно для цього каналу тепер відійдемо в сторону і подивимося, що ж відбувається сьогодні на великих українських кіноекранах. Хочу з вами обговорити один з сучасних свіжесеньких кінорелізів, який називається «Легенда», хоча й в оригіналі назва цієї стрічки звучить як «Him». І цей фільм майже нікого не зацікавив не тільки в українському кінопрокаті, але й у світовому. Фільм отримав до стобіса багато негативних відгуків від критиків, але я насправді хочу заступитися за легенду. Так, це дійсно не найкращий фільм від, в даному випадку, продюсера Джордана Піла. Це дійсно не еталонний горор, ми таких фільмів вже бачили немало, але тим не менш, і саме про це ми сьогодні і поговоримо, є деякі сторони цього фільму, які здатні зацікавити глядачів. І тим більше, що цей фільм буквально дотичний до американської культури спорту, а це для американців святе, і по цій причині вони теж накинулися на легенду. Ми від американського футболу, а це основна тема легенди, доволі відсторонені, тому можемо сприйняти цей фільм значно позитивніше. Отже, сьогодні будемо обговорювати легендарне кіно. Поїхали! Що ж таке легенда? дві тисячі двадцять п'ятого року реліз. Це містико-психологічний горор. Не те щоб страшне кіно, але налякати вас намагається. Це параноїдальна драма про одержимість спортом і успіхом. Доволі актуальна тема. Це іронічна сатира над сучасним американським суспільством. Багато хто вважає, що сатира невдала, але якраз в цьому я бачу найсильнішу силу легенди. Також цей фільм є брутальною відеокліпною картиною, або, як прийнято сьогодні казати, ютуб-фільмом.
Це традиційний для Джордана Піла продюсерський проект. І це другий повнометражний фільм режисера і сценариста Джастіна Тіппінга. Навряд чи ви чули чи бачили його минулу роботу під назвою «Кроси». Ну хто, як не цей режисер, був народжений для роботи над легендою. Легенда – це чергове дітище студії Джордана Піла. Вона називається Monkeypaw Productions і подарувала насправді чималу кількість якісних горорів. Наша сьогоднішня легенда стоїть в одному стилістичному, а не іншому ряду з «Ми» Джордана Піла дві тисячі дев'ятнадцятий рік та ще однією стрічкою цієї кіностудії «Кендіменом» дві тисячі двадцять першого. Це, звичайно, не оригінальний «Кендімен», а його перезапуск, ремейк. Так що, якщо ви полюбляєте фільми від Monkeypaw Productions, це вже причина подивитися легенду. Піл, як продюсер цієї стрічки, попрацював над тим, щоб легенда саме, що повторюся, стилістично нагадувала його найкращі режисерські та продюсерські проекти. І тут, до речі, я маю погодитися з негативною критикою легенди. На фільм накидаються зі словами «це лише калька, це лише копія, віддзеркалення найкращих кінострічок Джордана Піла. Пастка, Ми, тим більше Ніт або Ноуп, найбільш радикальніший, навіть в певній мірі артхаусний горор Джордана Піла. І все це правда. Легенда не дотягує до рівня, до трилогії, якщо завгодно, Джордана Піла, але тим не менш несе ознаки цієї трилогії. Що ж це за ознаки, які в легенді досягають свого апогею? З моєї точки зору, легенда є найбільш виразним і концептуальним фільмом в усьому списку стрічок від Monkeypaw Productions. Що ж тут є? Які, власне, риси створюють всі ці фільми, є їхніми якісними ознаками? В першу чергу це соковиті яскраві кадри. Я їх називаю липкими для пілівських фільмів, характерні потоки липких рідин, крові, меду, сиропу, і все це буде в легенді. По-друге, агресивний аудіодизайн. Звуки пілівських фільмів, вони, знаєте, теж липкі. Далі критика актуальних проблем США від соціальної нерівності до прихованого расизму. Ну і афроамериканська культура. Я підрахував з десяти фільмів студії Піла лише один не присвячений чорношкірій спільноти. Отже, якщо ви все це зберете докупи, ви отримаєте легенду. І в певній мірі, саме що, повторюся, стилістично, концептуально, аудіовізуально цей фільм є еталонним для усіх стрічок від Monkeypaw Productions. Відразу ж необхідно сказати, хоча насправді я вас до цього підводив всі останні п'ять хвилин подкасту. Форма в легенді важливіша за зміст. Справжній сюжет фільму Джастіна Тіппінга слід шукати не стільки в його подіях, не в тому, що відбувається на екрані, скільки в їх візуальній інтерпретації та подачі. Це той випадок, коли режисер в першу чергу був, як то кажуть, схвильований зображенням, аудіовізуальним посилом і змістом своєї стрічки. А те, що стосується сценарію, діалогів, так, вони безумовно присутні. З моєї навіть точки зору вони затягують глядача, але не відіграють саме що першорядної ролі. Це фільм, який ти маєш дивитися за свою аудіовізуальну складову. Тобто легенда, вона формалістична, а ще, крім цього, і сюрреалістична. Для неї характерний модний кліповий відеоряд. Можна навіть сказати, рекламний, це буде доречно. Для неї характерний параноїдальний саундтрек від композитора Бобі Крліча. Так, його дійсно так і звуть. <laughs> Боббі Крліч, який набив руку, ні, не руку, все ж таки вухо на двох останніх шизофренічних фільмах Арі Астера. І, напевно, саме тому знадобився в такому параноїдальному кіно. І ще одна характерна риса легенди – це її маревна, задушлива і гіпнотична атмосфера. Головному герою на самому початку картини завдають травми голови, через що спотворюється його, а разом з ним і наше сприйняття реальності. Ось якою є форма і ось яким є сюрреалізм легенди. Загалом для легенди найважливішою є кричуща художність, її яскрава, як я вже пояснив, обгортка, що, в принципі, повністю перегукується з ідейним змістом картини, яка виступає проти брехливого глянцевого світу великого, величніше просто не буває, спорту. Тобто мета цього фільму – показати вам Що відбувається за лаштунками цієї великої спортивної індустрії американського футболу? Саме тому фільм настільки візуально і аудіо теж виразний. Чому він настільки відеокліповий? Тому що таким є завдання, задача легенди. Все насправді доволі просто. Легенда Джастіна Тіппінга інтерпретує американський футбол, в принципі, як і всю індустрію великого спорту, як язичницький ритуал і гладіаторський бій. І не помітити це <laughs> доволі складно. Так, з часів стародавнього світу нічого особливо не змінилося. Футболісти виглядають як воїни-гладіатори. Їхні шоломи майже нічим не відрізняються від гладіаторських. Фанати одягаються і поводяться як екзальтовані язичники. Отже, їхні яскраві костюми з блискітками і рогами не просто ж так нагадують шкури і голови тварин. Все це, до речі, доволі якісно і розумно було продумано авторами фільму «Легенда». Знайшлося у сьогоднішньому світі футболу місце і для так званих жреців. Продовжуємо нашу аналогію. Цими жрецями у фільмі виступають власники клубів і багаті спонсори, що підписують контракти з видатними зірками спорту. Давайте далі. Футболісти борються на арені. Вони отримують травми, так би мовити, в бою. Вони навіть гинуть в ім'я гри. Коротше, аналогії зі стародавнім Римом очевидні. Крім того, і футболісти, і фанати, і навіть спонсори беруть участь у ритуалах, таких собі старозавітних практиках, які є головною суттю, за легендою, американського футболу. Причому для кожного аспекту гри, від роздягальні до стадіону, від тренування на полі до рекламної фотосесії, продуманий свій унікальний церемоніал. Нарешті, «Легенда» – це фільм про культуру GOAT, G O A T, тобто досягнення статусу найвеличнішого спортивного гравця свого покоління. Є така в Америці популярна теорія змови, що наче хтось збирається для того, щоб ініціювати найвеличнішого гравця як мінімум наступного року. Але не хочу спойлерити вам сюжет легенди, якщо ви ще не подивилися цей фільм.
Звичайно, щоб набути настільки ексклюзивного статусу, стати найкращим з найкращих, тобто номером один в американському футболі, необхідно пройти через серію кривавих випробувань, тобто через ініціацію. І ця ініціація пов'язана з болем, витривалістю і навіть зі смертю. Я не знаю, хто взагалі бажає займатися американським футболом. Головний герой легенди – перспективний молодий квотербек Кемерон Кейт. Його грає Тайрік Візерс. Ви могли бачити його в перезапущеному горорі «Я знаю, що ви скоїли минулого літа». Так от, Кемерон Крейт. Він містичним чином травмується на футбольному полі, ризикуючи назавжди вибути з гри. Несподівано Кемерону надходить пропозиція від його кумира дитинства, теж квотербека Ісаї Вайта, якого грає вшанований всіма Марлон Вейнс із дуже страшних фільмів, але не тільки. В нього багато братів, якщо ніколи не чули про Марлона Вейнса, обов'язково почитайте про нього в інтернеті. Так от, нашому головному герою юнаку пропонують приєднатися до елітних тренувань на закритому стадіоні в центрі пустелі, що так можна тлумачити як неофіційне запрошення до вищої ліги. Яке ж щастя! Нашого хлопаку визнали! Давайте просто забудемо про травму, їдемо на тренування і... Та, все, напевно, не так просто. Але Кемерон погоджується, він їде до тієї чортової пустелі, він стає учнем Ісаї та занурюється у горорний, бо інакше і не скажеш, світ американського футболу. Головний девіз Кемерона по життю – це слова його батька: «Де мужність, там слава». Майже настанова до майбутнього людини-павука від дяді Бена. Слави Кемерон дійсно прагне найбільше у світі. Але щоб досягти гучного титулу, необхідно пролити багацько поту і крові. Причому не лише своїх, і це одна з найстрашніших сцен у легенді. Саме тому Ісая з Кемероном абсолютно не якшається. Максимально цинічно, максимально жорстоко він готує юнака до вищої ліги, вимотуючи його на суворих тренуваннях і читаючи аморальні нотації, саме що аморальні, про силу волі та ціле покладення у дусі сержанта Картмана суцільно металевої оболонки. Він поводиться саме як той Картман. Я не полінувався і виписав для вас деякі цитати. От що каже Ісайя.
Єдина константа – це футбол. Або ж, щоб піднятися над грою, потрібно шукати щось більше, ніж зовнішню мотивацію. Справжній коуч. Або ж так, велич – це не тільки важка праця. Велич – це пережити смерть того, ким ти був. І нарешті найважливіша фраза, яка лунає в легенді. Ісая каже, навколо кажуть «Бог, сім'я, футбол». А я кажу «Футбол, сім'я, Бог». Ісая спонукає Кемерона піднятися над людською природою, забути про все, що він знав до того, як потрапив до цього нелюдського випробувального центру. Мета Ісаї стане вам зрозумілою лише наприкінці фільму у фіналі. Але цю мету не назвеш <laughs> гуманною. Хто ж такий Ісая? Він наставник нашого головного героя чи навпаки його найстрашніший ворог? А я вам не відповім. Тим не менш, до кінця фільму наш Кемерон практично втрачає розум, не забуваємо, що це психологічний горор. Він дізнається страшний секрет великого спорту. Ви готові його дізнатися? На чолі всього масонсько-жрецька змова. Звичайно ж, бізнесменів. А вибитись у топові гладіатори можна лише ціною крові. Ні, давайте так, перелитої крові попереднього квотербека, якого необхідно забити до смерті в чесному поєдинку. Так само, як Ісая, я всіх вас обманув, сказав, що нічого не розкажу, а розказав. От саме так і поводиться Ісая. Насправді він обманює Кемерона. Так, він мотивує його. Але навіщо? Заради чого? Ну і врешті-решт, в тій останній битві між Ісаєю та Кемероном Кемерон може або ж гине, може загинути, або гине. Тут же я вам точно нічого не розкажу. Так хто ж він такий? Майбутня суперзірка американського футболу або ж агнець, який готується на закладення? І чи все залежить тільки від Кемерона? Коротше, Кемерон наприкінці фільму опиняється перед складним вибором. Чи то продовжити традицію GOAT, підписавши контракт із сатаною, буквально <laughs> підписавши контракт із сатаною, який є одним з персонажів легенди, чи то порубати інвесторів і менеджерів на капусту, відмовившись від слави і багатства, як власне ролі жертовного козла, талісмана сатанинської гри. Який вибір зробить Кемерон, я вам не скажу. Але Давайте пригадаємо, якщо не дивилися, давайте почуємо вперше, анекдот, який Кемерон проголошує вголос. І говорить він цей анекдот не просто так. Це теж дуже важлива фраза для розуміння легенди. Кемерон каже: ти помираєш з голоду у в'язниці. Тобі кажуть, чого хочеш? Поїсти або вийти на свободу? Але хіба тут є вибір? От у тому й річ, що великий спорт вибору не дає, а Кемерона це не влаштовує. Сьогодні я намагався вам довести, що легенда, яка провалилася в прокаті, яка зібрала низку негативних відгуків від критиків, насправді зовсім не настільки погане кіно. Я як людина, яка дивиться усе, що виходить в кінотеатрах, можу авторитетно заявити, повірте, кількість другорядних горорів категорії Б, які знаходяться в більш-менш тій же самій площині, що й легенда, не вартують і однієї хвилини цього фільму. Це велика прем'єра. І я б не хотів, до речі, щоб вона загубила акторську кар'єру виконавця головної ролі. Ні, хай хлоп'яка розвивається, <laughs> хай стане номер один. Але для цього має принести велику жертву. Легенда цікава. Якщо ви полюбляєте відеокліпи, якщо ви цікавитеся американським футболом, якщо вам подобається жанр горору, будь ласка, подивіться це кіно. Я б навіть сказав, що якщо ви є фанатом історії, і тим більше історії стародавнього Риму, епохи античності, цей фільм теж може вам сподобатись. Отакий в нас сьогодні подкаст. Закликаю вас підписуватись на цей YouTube канал, ставити нам лайк, а не дизлайк, залишати коментарі, ділитися нашими подкастами, відеорозборами, відеолекціями і, чому б ні, нашими шортсами. Нас стає все більше і більше, напевно, на момент публікації цього подкасту вже більше, ніж тисяча вісімсот підписників. Дякую вам за це. І ми також маємо соцмережі – Instagram, Telegram, Facebook. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Там щодня рецензії, кіноновини, багато всього цікавого, в тому числі, звичайно, щоденні пости про Гічкока. І саме з наших соцмереж ви можете дізнатися про мою активну діяльність, де читається яка-небудь лекція на сквоті. От-от, до речі, буде цікава лекція у листопаді. Дочекайтеся, подивіться, вона буде присвячена не сучасному кінематографу і не кінематографу минулого. Отак я вас інтригую.
Ну і якщо я запускаю який-небудь кінокурс, от якраз зараз вже запустив, як аналізувати кіно. І до мене доєдналися шістнадцять студентів. Перша група сформована, буде ще друга. От якщо ви хочете дізнаватися про такі кінокурси, долучатися до нашої спільноти, ми активно <laughs> обговорюємо кіно в чаті, ми збираємося щотижня онлайн, там є лекції, там є кіноклубні засідання. Будь ласка, якщо цікаво, пишіть, долучайтеся, всю інформацію вам передам. Але досить же цієї брудної реклами. Головне – це любити кіно, головне – це дивитися гарне кіно. Тому можу сказати лише одне – дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.